У наступному місяці постачання боєприпасів та нових артилерійських систем в Україну збільшиться. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України.
Чего нам ждать?
Зараз артилерійські системи та боєприпаси, і це пріоритет номер один. Тому партнери з різних країн озвучили, скільки і яка країна в який проміжок часу впродовж місяця зможуть нам їх передати. Це значно поліпшить ситуацію на лінії бойового зіткнення.
Дійсно, мною і ще більше ніж 70 депутатами був підтриманий цей законопроект, вони всі є підписантами. І ми його подали, і це законопроект, знаєте, коли всі говорять зараз про мобілізацію, влада говорить про мобілізацію і розповідає про те, і пише безпосередньо в самому законопроекті про мобілізацію тільки обмеження, примуси, якісь розпорядження для людей, що вони мають робити, що не мають робити, відповідальність людей, кримінальна, адміністративна. От те, на чому побудована зараз бажання мобілізації. Влада, мабуть, ще не зрозуміла за останні 30 років, що український народ, ну, мабуть, історію погано вчили, а от 30 років останні, коли в нас було і дві революції, як мінімум, коли люди виходили за свої права і коли їх примушували щось робити, не зрозуміли, що з українськими людьми можна домовитись, але їх не можна примусити щось робити. І це факт. І коли ми говоримо про захист держави, люди захищають державу, в першу чергу вони б'ються за свою свободу. А не можна битися за свободу, будучи примушеним закинути десь в бусик і потім відправленим без підготовки на передню лінію. Це питання досить серйозне. Тому був напрацьований законопроект, це вже мій не перший законопроект, мій один із моїх законопроектів – це щодо списання військового майна. І я пишу законопроекти, ті, які що стосуються армії, це я їх називаю законопроекти з окопів. Я спілкуюся з бійцями і питаю в них, а що потрібно зараз, щоб щось змінити. Це не так, що щось в мене там народилося, і я вирішив зробити законопроект. Тому і про списання військового майна, і цей законопроект націлений на те, щоб, перше, мотивувати людей йти добровільно в армію для того, щоб захищати країну без всяких обмежень. Друге, це мотивувати вже тих людей, які безпосередньо служать в лавах Збройних сил, мотивувати людей приймати безпосередню участь у бойових діях, тому що це законопроект, ми його називаємо для тих, хто на нулі і в посадках, тому що їх багато стосується саме цих людей і підвищення в тому числі мотивації. Це питання щодо підвищення мотивації і до застосування сучасних технологій щодо знищення техніки. Це якщо брати в цілому. І є конкретні питання, на що націлений законопроект, які категорії там відмічені. Перше, що я запропоную, це і збільшення, і взагалі закріпити на законодавчому рівні, тому що те, що є в Міністерстві оборони, воно не працює. Це виплати за знищення техніки. Ну, якщо людина знищує танк, вона може отримати 10 тисяч доларів. Я думаю, це нормальний аргумент, який може стимулювати людину це робити. І якщо мені хтось скаже, що а дивіться ж, скільки це потрібно грошей для того, щоб все це оплатити. Дивіться, я порахував вся техніку, яка була приблизно знищена за 2023 рік, і приблизно все це підсумував, то якби ми виплачували у 2023 році і людей мотивували, то за всю цю техніку ми мали б заплатили хлопцям і там воїнам, які їх знищили, 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Це менше, ніж марафон. Реально менше, ніж марафон. То що нам важливіше, мотивувати людей чи там, да, дивитися однобоку правду, чи однобокі якісь чиїсь судження. Тому ми маємо це розуміти. І це не тільки стосується марафону, це мається на увазі багато розходів, які зараз викликають дуже багато питань до них, які є. Далі, це далі питання, ми розуміємо, ми всі говоримо про асиметричну війну, яка зараз має бути, яка вже показала свою, скажімо, ефективність, в тому числі на Чорному морі, де працюють наші спецслужби. І ми розуміємо, що ведучи симетричну війну, набираючи таку армію по кількості, як Російська Федерація, то й більша, ну, тут, як кажуть, у росіян можливостей буде більше, бо в них більший мобілізаційний запас, ресурс. І наша ставка, ця ставка має бути на професіоналів. Тому тут в цьому законопроекті дається можливість людям підписувати контракти. І за всі контракти вони будуть отримувати після проходження підготовки також мотивацію. Там солдат буде там 3 тисячі доларів, сержант 4, офіцер 5 тисяч доларів. Я ще раз кажу, сучасну війну технологій неможливо виграти, досить складно виграти простими мобілізованими, які в тому числі до цього не мали ніякого відношення до технологій. Ми маємо залучати й молодь, не хватати їх і закидати в буси, а залучати саме мотивацією. Тому що саме молодь – це ті, хто з дитинства працює з технологіями. Ну, дивіться, наші діти малі вже грають в ігри з телефонами, і в мене є бійці, які в 25 років, там 27 знищили вже більше 100 одиниць техніки. А в дитинстві їх батьки водили до спеціалістів для того, щоб ті їх лікували там від комп'ютерної гри, де він там Counter-Strike грав. Зараз він уже професіонал найкращий в світі, і я вважаю, заслуговує звезду зірку героя.
Тому оце інший підхід. Далі, питання підготовки досить складне і досить важливе, з яким ми зверталися до Збройних сил, і в нас прописані моменти контролю підготовки, скільки солдат мінімум має вистріляти, скільки він має пройти попрацювати в тирах, в тому числі інтерактивних, і це має також забезпечувати, бо боєприпасів мало. Коли я питаю військових, чому боєць попадає десь на фронт і так мало вистрілів, він каже, нема боєприпасів. Та це що, проблеми бійця? І через це він попадає все рівно на фронт? Ні. Ми також прописуємо те, що має бути підготовка. Далі, ветеранська політика в цьому законопроекті. Ну, я її так називаю. Дивіться, ніколи, ніхто ніколи не піде захищати країну, якщо він буде бачити, що ветеран, який вчора прийшов з війни і став інвалідом, бідкається і не має коштів навіть купити собі ліки. Тому в цьому законопроекті саме для тих людей, які стали інвалідами під час війни другої, третьої або першої групи, вже чітко визначені суми там 15, 20 і 25 тисяч гривень, які стандартно держава має виплачувати. І там і питання в нульове мито для тих, хто безпосередньо був на полі бою і 12 місяців прослужив, і демобілізація, бо я вважаю самим основним мотиваційним нормою мотиваційною має бути, коли боєць, який йде мобілізуватись, він знає, що я не звідси і до смерті, або не звідси і до того, поки не стану інвалідом і держава мені нічого не буде платити, а звідси і, наприклад, якщо я 12 місяців на передньому краї на нулі, значить я буду мати змогу через 18 звільнитися. І він буде вже будувати якось своє життя і прогнозувати. І це питання також нормовано, і я вважаю, що це найкраща мотивація, так люди теж будуть йти. Там питання є щодо пільг і кредитів для бізнесу, якщо людина відслужила. Це також ветеранська політика. І це все мотиваційні норми, які кажуть бійці на полі бою, що б вони хотіли, щоб далі. Ще раз, нам потрібно набирати якісних професіоналів, а не знову гнати юрбу мобілізованих на фронт, з яких 10% приймає активну участь у бойових діях.